А, а по якій команді ми падаємо? Так у кожного різний час.
Ні, всіх одна.
Людина, яка слідкує за часом, вона саме вставає.
Для тих, хто не знає, я пояснюю, що відбувається. Всі ми з вами чудово знаємо, що саме зараз в Україні відбувається війна. Штрих-код сорок шість означає, що ця продукція випущена в Росії. Таким чином, молодь з Броварщини пояснює всім покупцям про те, що якщо ви бачите на штрих-коді сорок шість, не купляйте, будь ласка, ці товари. Чому саме? Тому що таким чином ви спонсоруєте продовження війни в Україні. І тому, як бачите, сорок шість, будь ласка. Або якщо написано, що товар вироблений в Росії, не купляйте, будь ласка. Купляйте виключно товари тільки українського виробництва. Ми не дозволимо продовжити війну в Україні. Наша молодь – це авангард нації України. Тихо!
Тихо, тихо, Максим!
Алло!
Максим!
Ти що?
Максим! Максим!
Алло!
Ты что? Максим, Тихо, тихо!
Ти що?
Не, не, ребят, ребят.
Міліцію визивай! Я визиваю міліцію! Не трогайте! Тільки що в залі, коли е, діти, громадяни, свідомі України, показали відношення про те, що російське дійсно вбиває, що російське дійсно купляти не можна. Ваша охорона хотіла приміняти силу до дітей.